Вітаю всіх, десяте грудня. Давайте в цьому відео розберемо те, що вчора сказав ТРАМП. Всі прекрасно чули, бачили в новинах. Він каже, що я вимагаю вибори в Україні. Цікаво, яким чином. В нас зараз йде війна. Наступ Росії просто жахливий, скажений, пруть як ненормальні. Залишити фронт і йти всім на вибори? Хай захоплює всю Україну чи як? Або провести вибори онлайн на платформі Дія, чи, ну, по-іншому я не знаю, як, як провести вибори. Треба змінити щось в Конституції, ну, не щось, а оцю пункт, де коли йде війна, у нас військовий стан, вибори неможливі. Треба це змінити. Як? Як ТРАМП хоче, щоб ми провели вибори? ТРАМП вчора заявив, що він хоче, щоб в Україні провели вибори. ТРАМП заявив, що він хоче, щоб в Україні провели негайно вибори. Негайно. Яким чином? Так, люди, задоволення, ТРАМП, рішення. Моє рішення. Хорошо, а як? Дурень, диявол, помірність. Як хочете, так і проводьте. Сім мечів, обман з минулого, зупинка, відлюдник. Зірка, майбутні плани, Вищий суд, плани. Плани Росії по війні. Плани, плани Росії по війні. Я, а як проводити вибори, якщо в нас війна? Ось, хорошо, ми підемо на вибори. Ну, ми, ну, ми підемо, а військові що? Теж підуть чи як? Тоді Росія захопить все і вообще це прекрасно для неї. Чи будуть якісь зміни в Конституції, щоб провели в Україні вибори під час військового стану? Чи зміну, змінять щось в Конституції? Може так спитати? Знов ті ж самі карти, знов ті ж самі карти. Боротьба ТРАМПа в розпачі, він в розпачі, рішення, дурне рішення. Чи змінять в Конституції це? Правосуддя, імператор, рішення, колісниця. Поки агресія, війна, робота, башня. Ні, поки колісниця, поки обстріли, поки агресія і війна, на жаль, ну, на жаль, или на щастя. В общем, не, ну, ні, не буде. Показує, що поки йде башня, обстріли, агресія на Україну, хто змінить це в Конституції, хто проголосує? Той, хто за це проголосує, я не знаю, його там розірвуть чи що.
Чи будуть вибори в дві тисячі двадцять шостому році в Україні? Президентські вибори будуть в Україні в двадцять шостому році. Вибори будуть? десять мечів. Бажання. Бо це бажання Трампа. Ну, понятно. Башня, дурень. Поки башня – ні, поки обстріли – ні. Очікуйте, Росія, хитрість. Очікуйте хитрість від Росії. Правосуддя, імператор і колісниця. Правосуддя, імператор, колісниця. Оце вибори. А, Трамп, зміни, сила, боротьба. А коли вони будуть? Хорошо, коли будуть вибори в Україні? Це не початок року сто відсотків. Коли будуть е, колісниця, імператор і правосуддя? Коли буде двадцять шостий рік? Уход – це тайна, це таємниця. Тайна покрита мраком. Уход і тайна. Повішений. Луна, обман і мир. Повішений, луна, обман і мир. Знов показує, що буде якийсь обман з цими виборами, що все одно хтось просто може піти і когось можуть просто поставити, поки, е, знаєте, е, временно, е, м, тимчасово викону-, виконуючий обов'язки президента, щось таке. Для підписання угоди. Так, ну, що відповів, е, зараз, що відповів Зеленський? Він сказав, що я прошу, с- ну, я згоден, він каже Трампу, я вс- е, згоден. Я прошу С Ш А, включно з Європою, забезпечити безпеку для проведення виборів. Зеленський. Також він заявив, що готовий до чесних виборів. Значить, Зеленський просить С Ш А та Європу запис- забезпечити безпеку для проведення виборів. Чи буде оця безпека? Бу- Безпека буде? Да, хитрість, обман, конечно. Угу. Ілюзія. Ілюзія безпеки. А Трампу надо новый император тут, новый президент. Этот не подходит. Ну не, ну, не подходит цей президент Трампу, не подходит. Надо срочно менять, срочно. Б- Або йди, вже йди звідсіля. Мені тут надо підписати, а ти мені мішаєш.
Ну, що я вам хочу сказати? Давайте спитаємо ще одне, останнє. Е, З якого взагалі дива вчора ТРАМП роб- робить такі заяви, що е, треба негайно проводити вибори в Україні, бо Зеленський зас- засидівся. Чому? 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 Україна. Домов... Ну, до... м, я... Ти не хочеш домовлятися? Давай йди звідсіля, мені тут потрібна інша людина, яка ось двійка кубків домовиться за території. Все. Ти дістав. Д- Домовиться з Росією. Тут треба інша людина, яка домовиться з Росією. Ну, що я вам ще хочу сказати? Е, значить, ну що воно показує? Ну, дуже сильний тиск на Зеленського, прям беруть за горло, щоб е, себе, собирав свої речі і йшов. У них такий план. Чи вдасться оцей план? Чи вдасться план е, С Ш А е, скинути Зеленського, або щоб він пішов з п- зі свого посту? Чи вдасться С Ш А прибрати Зеленського з посту президента України? Вдасться С Ш А прибрати його? Башня. Плани, башня. Знов плани. Правосуддя, люди в розпачі. Україна. Уход. Росія. Обман. Росія обман, Україна уход з територій, а ТРАМП залишається переможцем. Це хитрість. Тут більше тиск на те, щоб він просто розвернувся і пішов, знов кажу. Чи вдасться С Ш А зробити так, щоб Зеленський розвернувся і пішов е, з президентства? Йде робота, йде сильний тиск. Можемо ще дізнатися якусь інформацію про гроші. Ось Зеленський, ось війна і зміни. Ем, Що з ним, ні- з ним не буде ніяких змін. Боротьба, можуть ще бути якісь протести. В общем, щось ще намічається. Вони будуть ще тут робити, в них тут є план. В очікуванні страх, ще якась е, страшна якась інформація, ще обстріли будуть. ТРАМП, рішення. Рішення Трампа, воно дуже хитре. Хитре по луні, але е, він хоче якнайшвидше зробити тут баланс. Ну, тобто, все, зупиняємось.
Росія отримає все, що вона хоче, Україна отримає все, що... Україна взагалі нічого не отримає, але ми зупиняємось. Це закінчення війни. Ось цього намагається добитися ТРАМП. Він для цього робить все. Ось маніпуляція, зустріч, колісниця. Е, Він для цього робить все. Йому, знаєте, хто заважає? Зеленський. Те, що він не погоджується і не підписує. Тому вони зараз почали на нього тиснути з ус- з усіх сторін, з різних сторін, по-різному, і хитро, і підло. Розвернися, піди, розвернися, піди. Так, ще раз, чи, чи, чи піде Зеленський? Чи піде Зеленський? Ось взагалі просто розвернеться і піде е, з поста е, президента України. Очікується колісниця, агресія, м, домовленості, рішення, перемога, зміни в домі, е, зв'язані руки миру. Ви знаєте, а він може і не піти. Він не піде, поки не буде остаточного підписання нормальної мирної угоди. Він не піде, поки не підпише нормальну мирну угоду. Там, де будуть е, гарантії безпеки і все ж таки щось вирішиться з територіями. Не піде. По крайній мірі, зараз е, бореться, не збирається.